Новоначальних і тих, які досягли незначних успіхів у чеснотах і в духовному віданні, марнославство зазвичай звеличує або за тембр голосу, тобто що співають приємніше за інших, або за те, що вони тонкі плоттю, або вродливі тілом, або що мають заможних та шляхетних батьків, або що знехтували військовою службою та почестями. Когось марнославство переконує, що якби він залишився у світі, то легко б здобув і почесті, і багатство, хоч він ніколи б і не міг їх досягти, викликаючи у ньому гордість через принесення в жертву невідомих надій і змушуючи пишатися залишенням того, чого ніколи не мав. Котромусь марнославство навіює бажання священства або дияконства, малюючи в його уяві, що він тоді б із такою святістю і суворістю виконував свою справу, що міг би стати прикладом святості для інших священників, та до всього ще й приносив би всім користь своєю поведінкою та повчаннями. Часом і того, хто живе у пустелі або самітником у келії, марнославство змушує подумки уявляти, як він обходить домівки різних людей та монастирі, та завдяки своїм вигаданим переконанням багатьох навертає на шлях правильного життя. І водить так бідну душу у різні сторони суєтністю, і вона, немов би марячи в глибокому сні, захоплена солодкістю таких міркувань та сповнена таких мрій, здебільшого стає неспроможною помічати ні своїх дій, ні присутності братів, якщо вони і справді знаходяться поряд, бо в той час вона солодко занурюється, мов уві сні, у своє марево та гадає, що воно відбувається насправді, блукаючи думками. Пам'ятаю, що коли я жив у скитській пустелі, один старець, прийшовши до келії брата, аби відвідати його, почув, як той всередині щось говорив. Старець зупинився, бажаючи довідатись, чи він читає щось зі святого Писання, чи проказує щось на пам'ять за роботою, з заведеним звичаєм. Причаївшись, благочестивий спостережник почув, як брат ніби в церкві повчає народ. Свідчило ж це про те, що він, спокушений духом марнославства, уявляє себе ієреєм та уявно виконував покладену на нього справу.
Зачекавши ще трохи, старець почув, як брат закінчив повчання і, змінивши посаду, вже ніби у сані диякона, почав виголошувати: «Оголошені, вийдіть». Старець постукав у двері. Брат вийшов та зустрів його зі звичною шанобливістю та, проводячи всередину, запитав, чи давно він прийшов, вдаючи, що турбується, чи недовго йому довелося чекати назовні, та чи не зазнав він від цього якоїсь неприємності. Насправді ж йому докоряла совість за мрії та за те, що він чинив, потураючи їм. Старець лагідно відповів: «Я щойно прийшов, коли ти виголошував оголошені вийдіть». Я вважав доречним розповісти про це тут для того, щоб ми, маючи перед очима повну картину того, з якою силою та в якому порядку на нас нападають пристрасті, які мучать бідну душу, могли бути уважнішими до себе і завдяки тому легше вникати ворожих сітей та пасток. Так чинять єгипетські отці. Вони, не вагаючись, усе подібне виносять назовні та своїми розповідями про інших і про себе, ніби і вони на досвіді зазнали все, про що розповідають, розкривають та оголюють перед юними ченцями боротьбу всіх пристрастей. Серед них є ті пристрасті, які ці юні вже зазнають, і ті, які вони ще мають зазнати, щоб завдяки такому їм викладу облещення усіх пристрастей ті пізнали таємниці нинішньої своєї боротьби та, бачачи їх, мов у зеркалі, розуміли причини пристрастей, які на них нападають, та засоби проти них. Стосовно ж майбутніх сутичок, раніш того, як вони стануться, ченці знатимуть, як стерегтися від них, як виступати проти нападників і як боротися з ними. Як умілі лікарі мають звичай лікувати не тільки наявні зараз хвороби, але й завдяки своїй прозорливій досвідченості запобігати майбутнім, уникаючи їх застережливими настановами та цілющими напоями, так і ці істинні лікарі душ своїм духовним повчанням, ніби якоюсь протиотрутою, антидотом, наперед вбиваючи хвороби сердець, які мають виникнути, не дають їм зростати в душах юних ченців, відкриваючи їм причини нападу пристрастей і лікувальні засоби проти них. Воїн Христовий, який бажає подвизатися істинним духовним подвигом, повинен докладати всіх можливих зусиль, щоб перемогти цього багатоликого та різновидного звіра.
І, по-перше, ми можемо уникнути самої зустрічі з цією багаточастинною нікчемністю, яка чигає на нас звідусіль, якщо, пам'ятаючи слова Давида, розсипле Бог кістки самовпевнених, не будемо дозволяти собі робити або розпочинати нічого з марнославним наміром здобути марну славу. Потім нам належить вчинене з добрим почином намагатися зберегти із подібним до нього добрим пильнуванням, щоб після того не закралася хвороба марнославства і не знищила плодів усієї нашої праці. Також, аби не чванитися, нам слід відхиляти і те, що не відповідає загальному звичаю поведінки братії та не чиниться всіма. Треба уникати й того, що може зробити нас помітними поміж іншими і що може здобути нам славу у людей, бо ж одні ми це чинимо. Цими проявами себе найбільше і виявиться, що до нас вчепилася смертельна зараза марнославства, чого, однак, ми могли б уникнути, якби пам'ятали, що не лише зовсім втратимо плід наших трудів, які беремо на себе із марнославним наміром, але і стаємо винуватими у ще більшому злочині, і як святотатці повинні будемо зазнати вічних мук, бо, зневаживши Бога, захотіли чинити для людей справу, яку повинні були чинити для Нього, і цим віддали перевагу людям над Богом і славі світу над славою Божою, як викриє нас тоді Бог, який знає таємне. Боротьба з духом гордині. Восьма та остання боротьба чекає на нас із духом гордині. Пристрасть ця, хоча за чергою зображення боротьби з пристрастями стоїть останньою, однак за початком та часом є першою. Це найлютіший та найбільш неприборканий звір, який особливо нападає на досконалих та, люто шматуючи, пожирає їх, коли вони вже майже досягли самої вершини чеснот. Є два види гордині. Перший є той, який, як ми сказали, вражає мужів високого духовного життя, а другий захоплює новоначальних і плотських. І хоч обидва ці види гордині з'являються від згубного звеличення як перед Богом, так і перед людьми, однак той перший стосується безпосередньо Бога, а другий – людей. Початок цієї останньої і засоби проти неї ми дослідимо, якщо Бог дасть, в останніх главах цієї книги, а наразі в нас є намір трохи поміркувати про ту першу, якою спокушаються здебільшого, як ми сказали, досконалі.
Немає ніякої іншої пристрасті, яка б так нищила всі чесноти та так оголювала і позбавляла людину всякої праведності і святости, як ця зла гординя. Вона, мов якась всеосяжна зараза, не вдовольняється розслабленням якогось одного члена або однієї частини, але пошкоджує смертельним розладом все тіло і намагається скинути вкрай тяжким падінням і погубити тих, що вже стоять на вершині чеснот. Всяка інша пристрасть задовольняється своїми межами і своєю метою, та хоч турбує і решту чеснот, однак найбільше озброюється проти якоїсь однієї та переважно її гнобить і на неї нападає. Так, черевоугодництво, тобто пристрасть до багатоїдження або солодкоїдження, завдає шкоди суворій стриманості, похіть оскверняє чистоту, гнів проганяє терпіння. Таким чином, інколи полонений якоюсь однією пристрастю може бути не зовсім чужим для решти чеснот, але після втрати однієї чесноти, яка падає від протилежної до неї пристрасті, яка завзято озброїлася проти цієї чесноти, може принаймні частково зберігати інші. Однак ця пристрасть, заволодівши бідною душею, мов лютий тиран після захоплення найвищої фортеці чеснот, смирення, вщент руйнує і знищує все їхнє місто, зрівнявши і змішавши з землею пороків колись високі стіни святості, вона не дозволяє залишатися у покірній їй душі жодному знаку свободи. Що багатшу вона полонить душу, то важче ярмо рабства накидає на неї, позбавляє всього майна чеснот, жорстоко пограбувавши.